Сельма Блер показує, що син, підліток Артур попросив, що не станеться. Межі в підлітковому віці, чому ні, іноді найкращий подарунок. Історія про Сельму Блер про те, як її чотирнадцятирічний син попросив пірсинг обличчя, викликала у мене цілу бурю думок. І справа тут не сама ідея пірсингу, хоча, звичайно, це серйозне рішення, а в дилемі, з якою стикаються батьки підлітків, як знайти баланс між свободою вибору та необхідністю встановлювати кордони. Я пам'ятаю, як у шістнадцять років я благав маму дозволити мені зробити татуювання. Тоді мені здавалося символом моєї незалежності, способом висловити себе. Мама, на щастя, сказала ні. І, ось про диво, через роки я їй вдячний за це. Зрештою, те, що здавалося для мене життєво важливим у шістнадцять, сьогодні лише викликає посмішку та розуміння того, наскільки змінюється сприйняття себе та світу. Чому ні, ні, це не про відсутність любові, а про турботу про майбутнє. Рішення Сельми Блер – класичний приклад батьківського інстинкту. Вона не просто відмовилася від сина, вона пояснила, чому цього не станеться. Вона не розгубилася про небезпеку проколювання чи наслідків, вона просто сказала, це не станеться. І це сила. Підлітки дуже добре відчувають хибність. Якщо ви намагаєтесь переконати їх у чомусь, вигадуючи складні аргументи, вони відчують це і, швидше за все, почнуть протистояти. І якщо ви просто скажете «ні» твердо і впевнено, демонструючи, що це остаточне рішення, вони, швидше за все, приймуть його. І справа в тому, що підлітки не завжди усвідомлюють наслідки своїх дій. Справа в тому, що їхній мозок ще не повністю розвинений. Вони перебувають у процесі формування особистості, і їх рішення можуть бути імпульсивними та висипаними. Я часто бачу, як батьки, які намагаються бути крутими та розуміннями, дотримуються своїх дітей, дозволяючи їм робити те, що вони можуть шкодувати пізніше. І це, звичайно, не означає, що вам потрібно бути авторитарним батьком. Важливо знайти компроміси, обговорити, пояснити. Але в деяких питаннях, особливо стосовно здоров'я та безпеки, твердий ні – це не про відсутність любові, а про турботу про майбутнє дитини. Межі як прояв любові та поваги. Встановлення кордонів полягає не в контролі, а про прояв любові та поваги. Коли ми встановлюємо межі, ми показуємо дітям, що ми дбаємо про їх добре і хочемо, щоб вони виросли здоровими та щасливими. Я пам'ятаю, як моя бабуся завжди говорила, краще утримати дитину від помилки, ніж допомогти йому впоратися з її наслідками. І вона була абсолютно правою.
Підлітковий час – це час заколоту, експериментів, пошуку себе. І це нормально. Але важливо, щоб ці експерименти не були небезпечними та висипаними. Важливо, щоб діти розуміли, що вони мають межі, і що ці межі не існують, щоб їх порушити, але щоб вони почували себе в безпеці. Як сказати «ні» підлітку, не знищуючи стосунків? Звичайно, сказати «ні» підлітку не завжди просто. Важливо зробити це з любов'ю та повагою, пояснюючи свої мотиви. Важливо слухати думку підлітка, спробувати зрозуміти його точку зору. Але врешті-решт, якщо ви впевнені у своєму рішенні, важливо дотримуватися цього. Ось кілька порад про те, як сказати «ні» підлітку, не знищуючи відносини. Будьте твердими і впевненими. Не сумнівайтесь у своєму рішенні, не виправдовуйте. Просто скажіть «ні» і поясніть, чому. Послухайте думку підлітка. Нехай він вимовить, спробуйте зрозуміти його точку зору. Поясніть свої мотиви. Розкажіть, чому ви вважаєте, що це рішення є правильним. Запропонувати альтернативу. Якщо можливо, запропонуйте альтернативу, яка задовольнить потреби підлітка, але не становитиме небезпеку. Не поступайтеся маніпуляцією. Підлітки можуть використовувати різні маніпулятивні методи для досягнення власних. Важливо не піддаватися цим методам і дотримуватися вашого рішення. Запам'ятайте свою роль. Ви батько, і ваше завдання – піклуватися про колодязя своєї дитини. Особистий досвід, як я навчився встановлювати межі. Тривалий час я воював із встановленням кордонів зі своїми дітьми. Я боявся, що вони не зрозуміють мене, що вони мене не люблять. Я хотів бути найкращою матір'ю, і мені здавалося, що це означає слідувати їх бажанням. Але з часом я зрозумів, що це помилка. Я бачив, як діти, яким батьки дозволили кожному, у них виникають труднощі в житті, як важко приймати рішення, наскільки важко їм впоратися з невдачами. Я почав встановлювати кордони, і спочатку це було непросто. Діти чинили опір, вони обралися, вони плакали. Але я не здавався. Я пояснив, чому я думаю, що це важливо, я слухав їхню думку, запропонував альтернативи. І з часом вони почали розуміти. Вони почали бачити, що кордони стосуються не відсутності любові, а про те, щоб піклуватися про них. Вони почали мене цінувати за те, що я їх люблю і піклуюся про них.
Висновок: баланс між свободою та відповідальністю. Встановлення меж у підлітковому віці є складним завданням, яке вимагає терпіння, любові та розуміння. Важливо знайти баланс між свободою вибору та необхідністю встановлення правил. Важливо пам'ятати, що ваше завдання – це не просто контролювати дитину, а допомогти йому виростити відповідальну, незалежну та щасливу людину. Історія Сельми Блер – це нагадування про те, що навіть найвідоміші та успішні люди стикаються з тими ж проблемами, що й звичайні батьки. І найголовніше – любити своїх дітей і піклуватися про них, навіть якщо це означає сказати їм «ні». Ключова думка – встановлення кордонів – це прояв любові та турботи, а не про контроль та обмеження свободи. Я впевнений, що кожен батько зможе знайти свій власний шлях до встановлення кордонів, які відповідатимуть його цінностям та потребам його родини. Головне – пам'ятати, що ви не самотні, і що завжди є люди, які готові вам допомогти.